Заробіток на мемкоїнах – це один з найцікавіших розділів криптовалюти. За легендами, саме тут, вклавши умовні десять доларів у якогось собаку, вже на наступний день можна прокинутись і зрозуміти, що тепер ти мільйонер. Ладно, можливо, не прям мільйонер, але на якусь жовтеньку лампу точно має вистачити. Насправді, мемкоїни – це дуже цікава, але водночас дуже ризикова справа, яка може не тільки зробити вас мільйонером, а й навпаки легко забрати ваші останні десять доларів. І дуже часто цей заробіток порівнюють з казино, адже тут історія не тільки про гроші, а ще й про емоції. Останнім часом реклама різного роду мемкоїнів – це ледве не основна тема більшості телеграм-каналів, яка час від часу все ж таки розбавляється новими комбо-картками з хом'яка. Чи вийде у вас спіймати life change, або хоча б просто трохи заробити саме на таких мемкоїнах? Чесно, сумніваюсь. Так, деякі мемкоїни з реклами будуть вистрілювати, але як на мене, то все це зроблено якраз таки, щоб дати вам ці емоції. Показати, що тут реально можна заробити, і підсадити вас на цю емоційну голку легких грошей. Для справжнього ж заробітку на мемкоїнах вам, як мінімум, потрібно почати розбиратися у цій тематиці трохи детальніше, навчитися проводити власний аналіз, користуватися допоміжними інструментами та емоційно бути готовим розпрощатися зі своїми грошима. Але насправді навіть все це ніяк не вбереже вас від потрапляння на скам та можливої втрати грошей. Адже створити свій анонімний мемтокен, запустити на нього рекламу, а потім успішно зіскамитись може будь-хто, у кого є гроші, але немає совісті. У цьому відео я не буду вас вчити, як заробити на мемкоїнах, адже я цим не займаюсь і досвіду у мене тут немає. По цій темі на ютубі є достатньо багато відео, тому кому цікаво, вивчайте. Ми з вами підемо трохи іншим шляхом. У цьому відео ми зробимо власну монету та для наглядності заскамимо нею парочку наївних школярів. Ладно, жартую, скамити ми, звичайно, нікого не будемо. Для цього у мене як мінімум немає бажання, а як максимум то грошей. Я просто у розважальних та ознайомчих цілях покажу вам, як створити власну монету та як просунути її через соцмережі або закупивши рекламу у блогерів. Адже, можливо, хтось досі думає, що для того, щоб створити свою криптовалюту, потрібно бути генієм програмування, мати величезну команду та мільйони доларів бюджету. Ну, насправді так, для успішного масштабного запуску вам все ж таки потрібні гроші, команда або хоча б активне ком'юніті. Але от для того, щоб просто створити свою монету та додати її на біржу, вам вистачить двох сайтів, десять хвилин часу та декілька доларів. Тож переходимо вже до створення монети. І перше, що нам треба зробити, це, звичайно ж, вирішити, з яким персонажем ми будемо робити наш мемкоін. Обмежень тут ніяких немає. Ви можете зробити монету хоч з собою, хоч зі своїм котиком. Але в теорії для того, щоб монета була цікава людям, вона має бути максимально зрозумілою та хайповою. Дуже гарний приклад тут останні новини з Дональдом Трампом, після яких монети з ним або з його вухом вистрілювали на десятки та сотні іксів. Але щоб заробити тут, все це потрібно було дуже швидко відслідковувати на спеціальних декс-майданчиках, каналах, проводити аналіз та ризикувати.
Я ж подумала, що так як у мене майже у кожному відео з'являється Порошенко, то чому б не показати все на його прикладі, адже він ідеально підходить для нашої задачі. Тому я вирішила, що буду створювати монету під назвою Порох. Мемкоїни на хайпі, політики на хайпі, тому я думаю, це ідеальний кандидат, якщо не у президенти, то хоча б мемкоїни. Тепер, після вибору персонажа, нам потрібно розробити дизайн майбутньої монети та створити її логотип. Для цього гуглимо якусь цікаву фотографію з нашим гетьманом, скачуємо її, закидаємо у Photoshop, трохи редагуємо та стилізуємо все під монетку. Готово, на цьому дизайн монети завершений.
What is the only cryptocurrency that you should invest? The most fun and ironic crypto, that is for sure. We're taking Dogecoin to the moon.
Далі переходимо вже до технічної частини створення справжньої криптовалюти. І перше, що нам потрібно, це обрати мережу нашої монети. Я думаю, більшість з вас знає, у крипті є різні мережі – Ефір, Solana, Тон та інші. І більшість мемкоїнів створюються саме у цих мережах. Взагалі ми можемо обрати будь-яку, але найпростішим та найдешевшим зараз варіантом буде створити монету у мережі Тон. На все про все тут піде приблизно десять доларів. Для цього ми встановлюємо собі тон-гаманець. Найпопулярніший варіант – це Tonkeeper. Купуємо на біржі трохи тону для комісій та закидаємо його на гаманець. Це все ми зробили для того, щоб у нас було чим заплатити комісії мережі при створенні та додаванні монети на біржу. Після цього можемо перейти саме до її створення. Все, що нам потрібно, аби створити монету на тоні, це сайт TonMinter. Тут ми підключаємо гаманець та починаємо налаштування монети. Додаємо раніше створений логотип, пишемо назву монети, скорочену назву, потім вводимо необхідну нам кількість монет, нехай це буде мільйон, додаємо опис та натискаємо на кнопку Deploy, аби випустити нашу монету у світ. Далі вказуємо адресу гаманця, кількість монет, яку хочемо отримати на свій гаманець, та відправляємо їх собі. Все, монета створена, і ось ви бачите, порох вже з'явився у мене на гаманці. Але це ще не все. Як ви розумієте, зараз наша монета нічого не коштує. І все, що ми можемо з нею зробити, це просто відправити її знайомим, аби вони просто подивились на неї. Тому наступний крок – це додавання монети на біржу, аби люди змогли її купувати та продавати. Зазвичай усі мемкоїни або інші непопулярні монети спочатку виходять на децентралізованих біржах по типу PancakeSwap, Raydium, StoneFi та інших. Адже, звичайно, ніякий Binance або Bybit не додасть до себе незрозумілу монету. Так як наш мемкоін у мережі Тону, то ми будемо використовувати найпопулярнішу декс-біржу на Тоні StoneFi. Тут ми знову підключаємо наш гаманець, на якому вже лежать створені монети, переходимо в вкладку Pools та створюємо пул ліквідності нашій монеті у парі до ю ес ді ти, щоб люди могли обміняти свої ю ес ді ти на порох і навпаки. Таким чином ми і сформуємо початкову ціну на нашу монету. Наприклад, створюємо пул, в який кладемо десять доларів до десяти тисяч наших монет. Це буде означати, що одна тисяча пороху буде коштувати долар. Тому натискаємо «Створити пул» і після того, як він створився, відразу заливаємо у нього ліквідність. Все, готово. Тепер будь-хто, в кого є адреса контракту, може зайти у розділ Swap та купити трохи пороха собі на гаманець, віддавши свої ю ес ді ти.
Ціна ж на монету у пулі ліквідності формується далі так. Якщо люди будуть купувати порох, то в пулі його буде ставати менше, а отже і ціна зростатиме. А якщо навпаки будуть продавати, то й ціна буде падати. Далі, якщо ви хочете по-справжньому просувати монету, то, звичайно, вам так само нічого не заважає створити якийсь офіційний сайт вашої монети, додати туди розробників, партнерів та ще якоїсь цікавої інформації, аби люди повірили у ваш проєкт. Потім заповнити соцмережі, Twitter, Телеграм, запостити туди декілька безглуздих мемів і починати вже просувати вашу монету та закуповувати рекламу у блогерів, робити пресейли або якийсь інший формат запуску монети. Я ж цього робити вже не буду, адже, по-перше, без грошей це не так вже й легко, а по-друге, якщо я по-справжньому запущу свою монету, то в будь-якому випадку хтось втратить гроші. Усі мемкоїни працюють по принципу піраміди, і ваш заробіток починається з того моменту, коли хтось купляє монету після вас. Мені ж такі пригоди взагалі не потрібні. Метою цього відео було просто показати вам, як зараз легко створюються монети. І, можливо, комусь, так само як і мені, буде цікаво створити свій власний мемкоін виключно для розваги. Для якихось більш масштабних цілей у вас, як і у мене, навряд чи вистачить грошей. Якщо ж ви хочете почати заробляти в криптовалюті більш надійними та безризиковими способами, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, обов'язково заходьте в чат та вчіться і заробляйте разом зі мною. Ну а завершуючи тему заробітку на мемкоїнах, то якщо ви дійсно хочете почати заробляти таким способом, то для початку краще розберіться в цій темі детальніше. Навчіться проводити ончейн аналітику, робити детальний аналіз проєктів і не біжіть купувати першу рекламну монету, навіть якщо її рекламує ваш улюблений блогер або я.
What is the only cryptocurrency that you should invest? The most fun and ironic crypto, that is for sure. We're taking Dogecoin to the moon. The most fun and ironic crypto, that is for sure. We're taking Dogecoin to the moon.